Всім привіт! Мене звати Юля, я з півночі України. Хотіла б сьогодні розповісти про таку троянду, як ругоза, троянда ругоза Гефальд. У мене посаджено шість кущів при вході. Така невелика моноклумба із шести кущів роз. Троянда Гефальд, вона дуже і дуже красива. Її ріст десь метр п'ятдесят, метр вісімдесят вона виростає, а цвіте червоними квітками, дуже пишними шапками, гарними пишними шапками великими. І цвіте, із, починає з травня і закінчується заморозками, коли вже морози. Цвіте без перерива. Немає в неї перерива, постійно вона цвіте, постійно вона вся в квітах і вона дуже колюча. От ругоза дуже колюча, але дуже красива троянда. Я її дуже люблю. Просто милуюся, коли приїжджаю, милуюся нею, бо вона сама найкраща на дачі. Вона в мене посаджена при вході на дачу і ну, завжди висока, гарна, цвіте постійно, дуже-дуже і гарна. Я хотіла б сказати вам, щоб ви, якщо ви будете бачити таку троянду, то обов'язково, обов'язково собі купіть і посадіть. Її можна не вкривати. Вона зимує при мінус тридцяти дев'яти градусів. Як, звичайно, її вкривала, от, але можна і не вкривати. Вона буде і так рости. Це, звичайно, шраб, але дуже мало інформації в інтернеті про цю троянду. Але дуже красива вона. Я дуже довольна, що її посадила, бо вона, бачите, ну, е, якщо її, от, е, дата уход невеликий за нею, нічого такого не треба. Звісно, добриво треба сипати, підсипати, і вона ж не дуже любить, щоб її по листу обробляли, підливали. От любить, щоб під корінь підливали. Подивіться, яка, які вже гарні, навіть не бруньки, а вже вегетують, такі пагони вже наростають. Дуже гарні.
Вона мені дуже подобається. Ця троянда, якщо є у вас якась спроможність її купити десь, то обов'язково посадіть собі коло хати. Гарна троянда. Я ще не поприбирала, тільки відкрила. Буду прибирати на клумбочці. Потім буду її підживлювати кальцієвою селітрою, тому що в мене піщана земля і мені не аміачну селітру, лучше кальцієву селітру підсипати. Просто підсиплю під кущики і все, і буде рости. Ось така трояндочка. Всім дякую.